Слава Ісусу Христу, друзі, доброго ранку.
Слава Богу.
Господь добрий до нас, Господь благий, Господь царює. Радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Радію, що ми разом з Петром, разом з сином його, з Миколою, і ми разом можемо сьогодні молитися і разом можемо славити нашого Господа. В эти дни мы говорим об излиянии Духа Святого. Кажемо за П'ятдесятницю, Троїця, ми переживаємо вновь и вновь і волнение в сердце, а також і радость от Бога, потому что мы водимы Духом Святым. И мы не только водимы Духом Святым, мы и наполнены Духом Святым. Я хочу прочитать всего лишь один вірш, написано о Деянии святых апостолов, первая глава, восьмой стих. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зайде на вас, зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Радіємо, що ми можемо бути наповнені Духом Святим. Радіємо, що ми можемо говорити о Духе Святом. Радіємо, що ми можемо молитися иными языками. Но більше, Петро Миколаївич, Микола, я радію, що ми можемо бути свідками Господа Иисуса Христа на этой земле. Я хотел вместе с вами поблагодарить Господа за Духа Святого, поблагодарить Господа, что невзирая на, на ужас войны, который в Украине сейчас, мы можем говорить о Духе Святом, мы можем совершать служение, где можем также молиться о тех людей, которые нуждаются в крещении Святым Духом. Я думаю, что более детально Петро расскажет. У нас в понедельник была зустріч в Мирном, где было з'їзное зібрание, и была хорошая атмосфера. И мы на протяжении трех часов говорили о Духе Святом, мы пели, молились, наполнялись Духом Святым, а також было массовое покаяние. Множество людей вышло на покаяние для того, чтобы открыть сердце для Господа Иисуса Христа. И это нас и вдохновляет, что в это время мы можем быть свидками Господа Иисуса Христа. Отец Небесный, я благодарю Тебя за этот ранковый час.
Слава Тебе, Боже наш, во Тебе, Иисус Христос, Тебе слава слава.
Я благодарю за можливость, то, что Ты даруешь нам, и мы можем поклоняться Тебе, мы можем славить Тебя, І ми можемо радуватися перед Тобою.
Ты достоин чести, хвалы и поклонения, блажения веком Тебе, Господь. Аминь.
Ми дякуємо Тобі за натхнення від Тебе, дякуємо Тобі за ізляння Духа Твого на нас.
Аллилуйя, Ісус Христос, Боже, слава. Аллилуйя, Ісус.
Дякуємо, що ми можемо бути Твоїми свідками. Дякуємо Тобі, Ісус.
Слава Тобі,
Допоможи нам здесь, на земле, распространять Твое Царство.
Господь.
Допоможи нам на этой земле говорить о славе и распространять Твою славу.
Благослови.
Мы продолжаем молиться, Господь, за ситуацию в Украине, продолжаем молиться за мир в Украине, мы продолжаем молиться за наших військовых, мы продолжаем молиться, чтобы закончилось это кровопролитие в Украине.
Аллилуйя, Господь Боже. Аллилуйя, Ісус Господь, слава Тебе.
И мы благодарны Тебе, что Ты слышишь наши молитвы, и мы благодарны, что Ты отвечаешь на наши молитвы.
Благослови.
Вся слава и хвала принадлежит Тебе. Любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святый. Аминь. Микола, я радію, що ти от з нами, і радію, що ти от дав добро, щоб з нами ми проводили ту ранкову молитву. Як тобі зручно, українською мовою будеш спілкуватися чи харківською мовою?
А можна українською.
Да, якщо можеш українською, то бажано українською. Бачиш, я, я постійно намагаюсь і, і теряю, слова теряю, неправильно кажу слова, а ти молодець. Е, Микола, кажи, будь ласка, от ти в понедільник був на зустрічі, була зі, зі мною зібрання. Що тебя вот вразило на, на эту зустріч? Саме, саме, бо я думаю, тебе все, все вразило, все, все понравилось тебе, сподобалось. А що самое-самое?
Сподобалось все, а найбільше вразило те, що багато людей вийшло на покаяння після е, завершення. Під, ну, на кінець. Прям десь сорок чи п'ятдесят людей вийшло.
Так.
І багато дітей було, які вийшли після цього на покаяння.
И вот это самое, боже.
Да.
Ну, ти от зараз ти трошки ж тут живеш, на Франківщині е, знаходишся, більше часу на Франківщині, чим тут. А от як, яке у тебе побажання для молоді? Не, не, не має значення, це на Франківщині чи тут в, на Харківщині, або за пределами нашої, нашої країни. Яке у, у тебе побажання для молоді, для тих, у которых возраст, как у тебя?
Ну, робити більше зустрічей і збиратися разом, щоб розбирати Слово Боже і перебувати в спільноті цій, щоб розвивати підліткове молодіжне служіння і більше робити таких заходів.
Дякуємо, дякуємо. Петро Миколаївич, э, ты родился в Мирном там, ну, считай, Шаровка, Мирное там, там, в Мирном, да?
В Мирном я родився, да. Да, я в Мирному народився, коли було мені рік. Батьки переїхали в Шарівку і жили в Шарівці. Зростав я в Шарівці. От, а церкви відвідував і в Шарівці, і в Мирному. В Мирному було більше так моїх однолітків. Олександр Васильович Гончаров, Лисенко Олексій, Роман Світличний, там Вадім, Сергій, Андрій. Дуже-дуже нас було. У нас була дуже потужна недільна школа в Мирнянській церкві. Взагалі оця Мирнянська церква, де було з'їзне зібрання, вона виникла з покаяння дітей. Можливо, це сьогодні, в понеділок був, був новий такий віраж, чи як сказати, нове коло, нове покоління, бо багато дітей вийшло на покаяння, і як оновлення церкви, новий етап церкви, бо ця церква почалася з дітей, і діти були як неодмінною складовою, такою е, рушійною силою е, в цій церкві.
Так, так.
Багато що шість пастирів вийшли з недільної школи, е, а і багато служителів з того покоління, з тієї церкви, і саме з, з, з тої недільної школи.
Угу.
І зараз служать і в різних куточках Харківщини, України, світу, і це є благословіння. І селище Мирне, воно для Харківської області має таке, ну, велике духовне значення. От. І зараз з'їзні служіння, всі люблять ці служіння в Краснокутський район, Богодухівський район, всі приїжджають завжди з радістю. І там гарна природа на подвір'ї церкви, що можна прямо на вулиці, в тіні дерев, не жарко, от, і багато місця, і церква завжди радо приймає гостей, готують гарний обід. І загалом така атмосфера єдності, атмосфера такого, такої спільності, дуже-дуже вона відчутна. І такі служіння з'їзні, вони добре дуже підзаряджають людей. Багато хто має змогу з різних сел з'їхатися, побачитися, хто давно не бачив, разом помолитися. І ці служіння, вони вже проходять на протязі багатьох років. Але у нас там в тих краях заведено, я пам'ятаю ще маленьким, ми постійно їздили в різні села на служіння. І це було завжди приємною подією. Недільна школа, їздила як, як артисти на гастролях. Ми їздили в одне село, в друге село, виступали з віршиками, з піснями. От, і це десь допомагало нам і розвиватися. Ми тоді цього не розуміли. Зараз уже, як дорослий, я розумію, що вже тоді загартовувалося Не боятися виступати перед людьми, не боятися говорити до великої кількості людей. І то ми думаємо, що ми там такі сміливі чи що, а насправді все формується в дитинстві. Все формується в дитинстві. І коли ми були віку, от як Коля, то Павло Іванович, він брав нас, і ми вже тоді їздили, відкривали церкви і проповідували евангелізації на вулицях до невіруючих людей.
Добре, а то есть, тобі скільки років тоді, тоді було? п'ятнадцять, шістнадцять, скільки?
<clears throat> Коли тоді?
Ну, коли вот началось вот это движение?
Ну, церква почалася, мені було вісім років. сім-вісім років мені було. Там Олександру Васильовичу там на рік-два більше. От. І з цього почалося служіння. Спочатку купили хатку таку невеличку, там в Мирному, стареньку.
То есть, почекай, то есть там церкви не было, купили хату і пот- потім відкрилась церква. Як, як вот процес?
Там була баптистська церква, і декілька людей, віруючих п'ятидесятників, хрещені Духом Святим, вони ходили, хто в Мурафу ходив, хто ходив в Шарівку на служіння, хтось до баптистів продовжував ходити.
А, добре, ага, ага.
І Павло Іванович завжди мріяв, щоб, щоб в Мирному була п'ятидесятницька церква. І була евангелізація, був показаний фільм «Ісус» в дев'яності роки, тоді його крутили по всім клубам, кінотеатрам, і в Мирнянському клубі також. І був заклик до покаяння, і покаялися діти, і з цього почалось служіння. І щоб дітям було де збиратися, з дітьми було де займатися, була куплена невеличка хатинка, от, старенька, старенька, але потім на тій хатинки побудували гарний молитовний будинок.
Угу. Угу. Угу.
І вже минуло, ну, добряче років, тридцять два роки минуло з тих часів, от, коли це починалося, і вже не одне покоління людей е, вийшло з тієї церкви.
Слава Богу.
І загалом то, звісно, як і по Україні, села вони не, не зростають в кількості людей, більше молодь обирає жити в містах, і село, воно, воно завжди як спонсорувало місто.
Угу.
Місто забирало кадри, забирало з села спеціалістів. І так воно і з християнстві, з віруючими.
Угу.
Місто, церкви міст, вони беруть молодь із сіл, бо молодь їде вчитися в місто чи працювати в місто.
Угу. Працювати, да.
І таким чином поповнюють церкви Харкова і інших там обласних центрів, районних центрів. От. Але е, навіть всі, хто роз'їхалися, хто б куди не поїхав, а такі з'їзні зібрання, як було в понеділок, на другий день трійці, вони як такі об'єднуючу роль грають, коли всі можуть з'їхатися до своєї церкви, до, до того дому молитви, звідки все починалося, звідки починалася Краснокутська церква, звідки починалася Качалівська церква, звідки починалася Пархомівська церква. Всі і окрі, ті села, що рядом, Богодухів, Шарівка, Мурафа можуть з'їхатися, і багато-багато всіх, і ми з Харкова навіть приїжджаємо.
А що тебе, вот у меня два питання, то що тебе вразило саме більше вот на это з'їзної зібрані, саме більше?
Мені подобається завжди реакція людей. Коли я бачу, що люди задоволені, люди натхнені, то і я натхненний. Коли е, не бачу цього, то і я не, не натхнений. Саме більше завжди приємно, коли служиш людям і бачиш якийсь плід. І вчора, я, е, в понеділок, я бачив, що людям дуже подобається, людям дуже гарно, е, люди відчувають присутність Духа Святого. Це видно було, що люди і плакали, співали, піднімали руки, палко молилися до Господа. І навіть по всьому, по, по всьому натовпу людей було відчутно, що вони переживають присутність Духа Святого. Тому це мені дуже подобається, і це мене, ну, <laughs> найбільше вразило.
Слава Богу.
Ну, не може не вражати, бо це дія Божа і в серцях людей. Це дуже чудово, слава Богу.
Дякую, Петро Миколаївичу. Ти е, багато казав, що от як було, як Павло Іванович, як ви е, трудились, їздили по селам. Я от я сьогодні про- прочел, е, що ви станете свідками, коли е, Святий Дух с- зійде на вас. От як, як, як ти бачиш зараз, от, в- от на, на сьогоднішній день, на, на, на цей час, от як ти бачиш, щоб ми були свідками? Даже ти на зі і проповідував, що ми можемо бути сильними в церкві, сильними молитвенниками, проповідувати хорошо, но ти даже казав, що нам потрібно вне стен церкви. Як ти баж, ну, бачиш, що в эти дні, в условии війни, щоб ми могли бути свідками Ісуса Христа?
Хотів би, по-перше, сказати з приводу дії святих апостолів, перша глава, восьмий розділ, там написано: будете моїми свідками, да, з Єрусалиму, Юдеї, Самарії. І ми чомусь звикли до того думати, що це по порядку. Спочатку в Єрусалимі, потім в Юдеї, потім в Самарії. Насправді, коли ми читаємо в оригіналі, в грецькому перекладі, цей текст не означає порядок, що за чим іде, а одночасно. Тобто мається на увазі, що ви одночасно будете моїми свідками в Єрусалимі, одночасно в Юдеї, одночасно в Самарії, одночасно до краю землі.
Угу.
Це перше. Тому, е, бо інакше, якщо було б підряд, що поки не спасем в Єрусалимі всіх, в Юдею не підемо, то до сих пор би все залишалося тільки в Єрусалимі, бо прямо всіх сто відсотків населення спасти е, неможливо.
Угу.
Але цей текст говорить, що паралельно, одночасно в усіх напрямках ви будете моїми свідками. І ми знаємо, хтось з апостолів працював в Єрусалимі, хтось пішов до язичників, хтось пішов до Індії, дійшов, і як ми любимо хвалитися в Україні, що навіть до Києва дійшов апостол Андрій. Не знаємо, як воно насправді, але хай буде так, чого б і ні.
Он и в Индии, и в Киеве успел, да?
От. Да, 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 тут недалеко.
От. Але що стосується сили Святого Духа для сміливості, для проповіді Євангелія, от я читав, що апостол Петро, він встав, вийшов до зовнішніх людей, які дивувалися, да, що відбулося в день П'ятидесятниці, і він звернувся до натовпу.
Ну, если напрямую пойти, то... Угу. Угу.
І ми читаємо перед цим, що цей натовп, по-перше, не розумів, що відбувається, по-друге, був здивований, і по-третє, вже почав насміхатися з них, що вони понапивалися.
Угу.
І тобто це не був благорозположений натовп, це був натовп, який був в замішательстві, скажімо так. Вони не розуміли взагалі, і все, що вони хотіли, це пояснень, що це відбувається. Бо вже пішли і насмішки, і так далі, і тому подібне. І Петро, який ще донедавна відрікався від Ісуса Христа, який ховався, який хотів бросити все, бросити своє покликання, до чого його Христос призвав, каже, піду ловити рибу, на що воно мені все здалося. Але коли зійшов на нього Дух Святий, ми бачимо Петра, який встає до натовпу, до великої кількості людей, і всі інші апостоли, написано і Петро, і апостоли, тобто вони... Вони не стали перед людьми, як на сцені, вони пішли в народ, вони пішли серед цього натовпу. І кожен з них щось говорив до людей. Те, що ми зафіксува-, зафіксовано слова Петра, але кожен з апостолів, він пішов в натовп туди, туди, туди. І таким чином вони змогли привести до Христа в цей день три тисячі людей. Це ж те, що вдалося порахувати, якось зафіксувати, три тисячі людей. Не один Петро, а взагалі всі апостоли, їхня проповідь в цей день привела стільки кількості людей.
Угу.
Але, зауважимо, вони прийняли рішення встати уже після хрещення Духом Святим і піти в народ.
Угу.
Сьогодні велика небезпека і помилка проповідників, що вони готові проповідувати своїм покаяним. Ті, що в церкві, ті, що вже точно нікуди не підуть, не дінуться, от, і вони їм проповідують, проповідують, а в народ ніхто не йде. І, ну, одним і тим самим людям, одні й ті самі проповіді, вже все знають, церква про цих проповідників, чим начне, чим законче, все знає. А проблема в тому, що не йдемо в народ. Якщо ми хочемо бачити, що люди каються, треба йти в народ. Треба йти до людей. Сьогодні є куди йти. Сьогодні госпіталя переповнені раненими бійцями, можна йти туди. Сьогодні лікарні переповнені звичайними цивільними людьми, яких на нервовій почві обострилися захворювання різні, виникли нові захворювання, лікарні повні, треба йти туди. Е, можна йти капеланом в окопи, в війська, в частини, волонтером можна працювати.
І в Т Ц К треба.
І в Т Ц К треба проповідувати, всім треба проповідувати, бо всім потрібен Господь.
Да.
Ми не можемо розраховувати, що зміниться країна, якщо ми не йдемо і не проповідуємо.
Ну зараз, зараз практически все боятся в Т Ц К идти проповедовать. Да.
Нічого, є такі, що не бояться. Є такі, що не бояться.
Есть так, да?
От. І люди, які кажуть і претендують на те, що в них є Дух Святий, вони хрещені Духом Святим, то це треба показувати не на своїх вівцях в церкві, а показувати на зовнішніх, на Тому середовищі, яке, як ми читаємо, навіть агресивно було настроєно, готове було сміятися з апостолів. Оце на тих треба показувати, що ти хрещений Духом Святим і на тобі сила Святого Духа. Бо в себе в церкві, на своїх вівцях легко показувати свою силу Святого Духа.
Амінь. Амінь.
Але ми дивимося, що Петро і апостоли, вони пішли в натовп, пішли в народ. Оце те, що сьогодні потрібно церкві. Проповідникам і всім, хто готові когось навчати, треба йти в народ і навчати там. І там являти силу Святого Духа.
Дякую, Петро Миколаївич. Я думаю, наступну ранкову молитву обов'язково треба зробити. І треба, як ти відповідальний за благовістя, щоб ти розказав, як йти. Тобто треба йти, як, і як треба проповідувати, ну, щоб часу не займати зараз. Зараз помолимося, да?
Да, звісно, можу розказати, як іти, тому що ми йшли, ми йшли з раннього віку, з тринадцяти, з чотирнадцяти років, але ми йшли, бо нас хтось повів.
Или, или... Тобто треба вести.
Треба вести людей, треба, щоб хтось виявився здібний, взяв би когось за руку, одного, другого, пішли, пішли. І робити, що може рука наша, а Бог зробить свою справу.
Дякуємо. Дякую, Петро Миколаївич. Ну, помолися, я думаю, наступну молитву е, разом зробимо і більш детально розкажеш.
Амінь.
Як, як треба взяти за руку, да, где идти, как обойти, кого обойти, что, бо ты еще в Южной Корее ездил, и там у вас была э, практика по благовестию, что в Ривненской области у тебя была там учеба, у тебя дуже-дуже багато знаний.
Дуже просто, да. Слава. Ну це не ранкова молитва, це вже треба подкаст випускати.
Треба. Треба, да, треба де, де, делитися, да.
<laughs> Навчальний курс.
Да. Добре.
Боже милосердний, ми дякуємо Тобі за можливість молитися разом, за можливість просити Тебе про милість Твою, про любов Твою.
Да. О, Ісус, дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Дякуємо Тобі за захист, дякуємо Тобі за милість, дякуємо Тобі, що ми можемо бути в своїй церкві, в своєму місті, в своїй країні, Боже.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Це велика милість Твоя, і ми благословляємо Твоє ім'я.
Дякуємо.
Ми молимося, Боже, разом з усіма, хто з нами, благословляючи Твоє ім'я про те, щоб на нас завжди була сила і присутність Святого Духа, щоб ми були сміливі, щоб ми виходили ззовні, за межі церковних будівель, церковних дворів, йшли до невіруючих людей, до агресивного навіть середовища, і там являли силу Святого Духа, і там показували, що Дух Святий і помазання є на нас в ім'я Ісуса Христа.
Так, Ісус. Так, Ісус. Амінь. Допоможи, Ісус. Допоможи.
Благослови, Боже. Ми віримо, Господь, що церква Твоя і сьогодні спроможна примножуватися, зростати.
Благослови, Ісус.
Сьогодні люди потребують Євангелія, сьогодні люди потребують спасіння, і сьогодні Ти шукаєш тих, хто встане і піде на Божу справу, на Божу роботу.
Так.
В ім'я Ісуса Христа благослови. Особливо просимо Тебе за нашу Харківську область.
Благослови. Так, благослови.
Збільшуй тут кількість церков, служителів, віруючих, Господь.
Просимо, Ісус.
Нехай слава Твоя буде на цій області, сила Святого Духа на кожному служителі, на кожному пастору в ім'я Ісуса Христа. Також, Господь, ми благословляємо всіх наших глядачів, підписчиків, хто з нами зараз в ефірі молиться.
Благословляємо.
Ми благословляємо, де б вони не знаходились, нехай з ними буде Дух Святий, і як втішитель, і як той, хто надихає, і як той, хто веде і направляє, і як той, хто дає сміливість в ім'я Ісуса Христа.
Благословляємо.
Благослови, Боже. Прибудь з нами, Отець, Син і Дух Святий.
Благослови.
Амінь.
Амінь. Спасибо. Дякую, щиро дякую, щиро дякую. Друзі, скажемо славетну молитву української мови. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.